Доброго ранку всім. Сьогодні хочу разом із Всеукраїнською поетичною родиною долучитися до поетичного волонтерства. Дякую З С У за ранок. І зачитати декілька своїх творів. Отже, коли почався дві тисячі двадцять другий рік, а, зараз, зараз, секундочку. Так. Отже, коли почався дві тисячі двадцять другий рік, ми всі були в стані такого стресу. Це я говорю про про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми всі були в стані стресу, і ми не знали, що робити, але кожен, кожен намагався працювати в своїй ніші, кожен намагався викладатися по повній. Да? І от я хочу вам зачитати перший вірш, або один із перших тих, які були е, написані мною після початку повномасштабного вторгнення. Біда не приходить одна, а плодить нові перешкоди. Але це лише наша земля, за неї померти не шкода. З дитинства малесенький син гордив за свою Україну. Він був у матусі один, любив свою рідну країну. З роками мужнішав, зростав, обожнював спорт, був боксером, пісні на гітарі лабав і мріяв, що стане шофером. Активний спортсмен-патріот, до армії швидко подався, не втік, не робив анекдот, а в форму військову весь вбрався. Та раптом жахлива весна, він перший із тих, що на сході. Там наче земля вся смутна, і небо аж чорне відтоді.
Приходить холодна зима. Він пише матусі завзято. Чекай, моя рідна Різдва, додому приїду на свято. Стріляють, велика біда, для них Новий рік просто дата. Вбиває ординська орда воїна, сина, солдата. Різдво. Мати біля вікна, все сина з Донецька чекає, та звістка приходить сумна, що більше синочка немає. Там з першого січня був бій, і падали стіни ангару, а снайпер російський мав ціль відправити душу до раю. Заплакана мати стоїть, убили ріднішу людину, він був у матусі один, любив свою рідну країну. Що ж хочеться сказати, долучайтеся до наших волонтерів, які пишуть свої реквізити на потреби Збройних сил під коментарями цього відео, цього прямого ефіру, щоб наші солдати не гинули, а вигравали. Нарешті, щоб ми завершили цю столітню війну і перемогли в ній нашого най, найпринципнішого ворога за всі століття. Цей вірш я написав, який щойно вам задекламував, ще до двадцять четвертого лютого, але це вже е, був двадцять другий рік і відчувалася напруга, яка е, просто віяла у повітрі. На жаль, на жаль, ми всі думали тоді, що е, все буде добре, але, на жаль, знову ж таки, на жаль. Ще хочу вам задекламувати один вірш. Я українець. Я українець, серцем і душею. Це все моя любов, мій рідний дім. Не можу проміняти рідну землю. Не бути в чужині мені своїм. Скажіть, навіщо жити, як втікати? Зректи свого обличчя та ім'я, не хочу сиротою я блукати, я буду там, де вся моя сім'я. Козацький дух і армія безстрашна тут з піснею йдуть на смертний бій, щоб нашим дітям небо було ясне, і не забрав ніхто їх світлих мрій. А у майбутнє стелиться стежинка. На всіх у нас є мрія лиш одна, щоб не ховала матінка кровинку, щоб без війни прийшла нова весна, щоб Україна наша розквітала, славилась, століттями жила і гордо гімн не вмерла. Все ж співала. Так, тяжко, але ти перемогла. Ми обов'язково переможемо, тож всім, хто приєднується, доброго ранку. Допомагайте нашим волонтерам, донатьте на Збройні Сили України, донатьте на відбудову та реконструкцію наших зруйнованих міст, донатьте нашим волонтерам, які допомагають переселеним особам. Допомагайте, люди, поки ми є, ми можемо допомагати словом, ділом і душею. Тому що ми сильні, ми українці, ми незламна нація. Хочу ще, ще вам зачитати одного вірша, який пов'язаний також з першими днями війни. Перший тиждень війни проходив окупацією і мого рідного Ромена. Нам, на щастя, повезло більш, ніж Бучі, Маріуполю, Херсону та всім іншим багатьом, багатьом, багатьом містам. Але все ж таки це було, і от мій тиждень, я вам його зараз зачитаю. Вже рівно тиждень, як ідуть бої, та не здається, рідна Україна. Для мене стали темними ці дні. Щодня вмирає не одна людина. А голіруч на танк іде народ і зупиня ворожу зграю орків. Для нас немає більших перешкод, коли горить Охтирка, Київ, Харків. І кожне місто, вулиця та дім хвилюються за неньку батьківщину. Щоразу сподіваюсь, що то грім, на жаль, то град, що знищує країну. О Боже правий, нам допоможи, не дай скорити нашу душу й волю. Захисників прикрий та збережи, і подаруй щасливу, світлу долю. Вже тиждень пекло, лютая війна. Але ми точно ворога здолаємо. Ще буде посміхатися вона. Ми всі її життям обороняємо. Ви знаєте, взяв тут за слово «вона» великими літерами нашу батьківщину, нашу країну, могутню, незламну. Я думаю, ви всі знайомі з творчістю Олександра Ярмака, нашого реп-виконавця українського, який зараз воює на сході нашої країни. От Його буквально нещодавно перевели. Він, він один із тих, хто не боявся перший говорити правду на Майдані. Він один із тих, хто не боявся правду говорити будь-кому, хто ставав поперек горла України. І у нього є така пісня «Вона». От це, це правильна пісня, тому що вона наша батьківщина. Вона на все це дивиться, дивиться на кожного з нас і, ну, роб, робить такі висновки, які на нас впливають вже століттями. Козаки обороняли цю країну, обороняли цю країну русичі, справжні русичі, не ті, які вкрали в нас назву. Обороняли цю країну наші петлюрівці, мазепівці і так далі. І ми зараз також, наші, наші Збройні сили зараз обороняють нашу країну, а ми їм допомагаємо. Тож ще вам хочу раз нагадати, долучайтеся до нашого волонтерства. Волонтери скидають свої реквізити в коментарях до прямого ефіру. Реагуйте на них і долучайтеся. Ну, а зараз хотів би зачитати вам такий віршик. Я думаю, кожен пам'ятає в перші місяці війни, як один Дон Донич шукав нашого Бандеру Степана. Я думаю, це і потішно, і весело, якраз покаже всю суть наших ворогів. Лист до Московії. Це перший, їх троє. Три, три листа у мене написано, я вам сьогодні зачитаю тільки два листа. Такі цікаві листи. Перший лист. Десь у Грозному намісник, що в народі просто Дон, путінський дурненький песик рвав зробить Армагеддон. Так хотів забрати Київ, розбомбити всі міста. Україна – це Росія, промовляв він як з листа. Слухався московське ханство, що господар те й він, свій народ колись дав в рабство після двох чеченських війн. Нас повчав, як треба жити, носа пхав вперед і взад. Українців хотів вбити, та не вистачить солдат. Наша воля – це основа, дух козацький, мов граніт. І вся армія готова вбити вас під звук трембіт. Ви вже тут? Ну що ж, це двісті, ви ж хотіли до землі. Кожен з нас уже на місці. І старі тут, і малі.
Вас вбивати хочуть щиро, під незламний, гордий гімн. Повертайтесь до Росії, поки ще живий загін. Ми, українці, люди добрі, зустрічаємо гостей. Тож подумай там, Рамзане, не шкода своїх дітей. Не Бандера в цьому винен, не Зеленський чи Макрон, і не Байдена провина, що ви з Путіним дондон. Тож запам'ятай, скотино, український наш народ, ми тебе попереджали, тож готуйся до нагород. Батько наш, Степан Бандера, Україна наша мати, і ми будемо до останку свою землю захищати. От такий простенький віршик з посиланням, як колись козаки писали турецькому султану. Це був вірш, написаний нашому одному із найкомічніших ворогів Кадирову. А ось уже лист до Московії, до тих людей, які там живуть, до наших з вами, так би мовити, колег, але ми поети, які пишемо про правду, про народ, а ті поети пишуть е, в більшості про те, що треба писати. Культурна російська еліта. Ах, як же вам закрили всім роти. Ви пишете про зиму та про літо, а правду не говорите, скоти. Ви сидите так низько, на колінах, у вас там цар, а ви його раби. Від вас щодня страждає Україна. Ви всі причетні, тут як не крути. Культурна російська еліта. Куди ж заліз великий твій язик? Ти ж ним була у світі знаменита, а зараз в тебе став беззвучий крик. Шкода тебе, культурна еліта. Померла вся, можливо, й навіки. Така шліфована і перемита, не бачиш навіть лютої війни. Письменники, актори та поети – це люди, що за правдоньку помруть. А ви ж усі кремлівські силуети, що за копійку й матір продадуть. Ось такий вірш був присвячений цим мерзенним людям з Московії, на жаль, які також щось пишуть і думають, що вони, що вони все ж таки велика нація, яку вони себе малюють. Але, на жаль, вони не велика нація, на жаль, для них. Для нас взагалі все рівно, хай сидять собі в своїх болотах і думають тільки про себе, про те, як би лаптям посьорбать свої щі, і хай не лізуть на інші незалежні суверенні країни.
От якраз про це є ще один вірш, також про окупацію. Це все вірші перших місяців війни. Тож, з вашого дозволу, слухайте, зроблю тільки певну ремарочку. Долучайтеся до наших волонтерів і задонатьте на Збройні Сили України. Ми дякуємо за ранок Збройним силам України, тож можна скинути їм на каву або на дрон. Все залежить від вас і від того донату, а тому волонтеру, який ви оберете. Тож, незламна нація. Зима закінчилась у пеклі і розпочалася весна. На сході, на півдні за пекло лютує страшенна війна. На північ її вже занесло. І захід страждає від бомб, а скільки ж ти горя принесла й великих нових катакомб. І ранком вже сонця немає, а сон у підвалах не сон, але день за днем все ж минає, країна живе в унісон. Ординська, московська зараза, прийшла наче клята чума, боротися будемо разом, назад вже дороги нема. Ми спалимо їх в місті Суми, повісимо за Тростянець, а про Маріуполь всі думи, там скоро кацапам кінець. За Харків, Ірпінь, Мелітополь, Охтирку та Енергодар ми будемо чемно чекати, щоб потім завдати удар. Чугуїв, Ізюм та Чернігів, Алчевськ, Святогірськ і Ромни. Ворожі колони зруйнують, відправлять до пекла пітьми. Одеса вас всіх поховає, Луганськ та Донецьк відіб'єм, і Крим знову нас привітає, ми орків усіх розіб'єм. Ще сонце українське нам зійде, земля вільних, гордих людей, Гостомель та Бучу підіймем, і Київ зустріне гостей. Але зупинятись не будем. За тисячі сліз, молитов, ми сотні років не забудем, відплатим за нашу кров. Яке ж в Чорнобаївці свято! Ви звідти, тупи, тупі вороги? Вас будем мочити завзято та всі повертати борги за крути, репресії, вбивство, за голод, кріпацтво, війну, козацьке катоване братство, за все вам платити ціну. І прийде той день історичний. Ми знищимо пекло земне, лірично, душевно, містично. Орда світова пропаде, країна полів та блакиті, країна незламних бійців. Наш стяг буде гордістю в світі, а велич на сотні віків.
Ми дійсно незламна нація, і час вже московському ханству відповісти за все, що вони робили з нашим народом на протязі всіх цих років, навіть, я б сказав би, століть. За всіх цих століть. Ось ще хочу вам представити один вірш, але перед ним, думаю, вже як традиційно, ще раз дякуємо за ранок З С У, закидаємо донати на Збройні Сили України, шукаємо волонтерські посилання в коментарях під прямим ефіром і працюємо разом на перемогу. Тож, далі. Краса та гордість рідної країни, порядок, устрій та святе письмо почує Бог, врятує Україну та зніме з нас столітнє ярмо. Права свободи орликом нам дані, обов'язки держави, громадян, ми повернули гордість на Майдані і відділили іго від слов'ян. Ми боремось за правду та свободу, ми боремось за мрію та життя, ми боремось за честь свого народу, минуле, сьогодення, майбуття. Катам не зрозуміти наші душі, які за волю тіло віддадуть. Убивцям не дійдуть пісні та вірші, які вогнем по ворогу йдуть. Вони глухі, не чують слова правди. Вони сліпі, не бачать страшних вбивств. Вони вбивають нас зі словом «брате», не брат мені, хто в моїй хаті бився. Століттями руйнуєте країну, влаштовуючи нації терор, роками гнете мову солов'їну, та наша мова – це душі собор. Хіба ревуть воли, як ясла повні? А вже ж, Панасе, більше не ревуть. Вони раби і тілом, і душею, за рубль навіть матір продадуть. Їх сила в тому, що вони брехливі, а мужність – гвалтувати жінок, дітей. Їх честь у тому, що вони лякливі і б'ють лише беззахисних людей. Рашистська погань скоро точно згине, і прочитають внуки колись вірш, а в ньому зло, яке ось-ось загине, його нема, зостався тільки вірш. Доповниться святе письмо країни, та розростеться поле, море, сад, розправить плечі вільна Україна і проросте вкраїнський виноград.
Як ви бачите, да, є деякі, деякі у мене рядки в моїх віршах, коли я об'єдную поетів минулого, намагаюся робити їм певний реверанс і один-два рядочки вміщувати в свій вірш. Я це роблю не, не часто, але під час першого року війни це зустрічалося доволі таки часто, тому що перепліталися, перепліталися якраз таки багато, багато деталей, і вони були важливі. І вони були важливі, і їх не можна було упустити, їх потрібно було згадати і згадати ще тих людей, які е, будували нашу незалежність до того, як вона стала, як то кажуть, мейнстримом, але ні, вона просто стала офіційною. Офіційною на паперах, коли нас признав весь світ, але це незалежність України. Нам всім не потрібно забувати про те, що наша країна існувала і існує вже понад тисячі років. Ми можемо е, сміливо говорити, що ми нащадки Київської Русі, що ми нащадки країни вільних козаків. На деяких мапах вона була написана тоді ще Україна вільних козаків. І я думаю, якщо я скажу, що ми нащадки сарматів і гунів, які були кочовими племенами на нашій території, я також, я, я також не помилюсь, і це буде також правда. Хочу ще вам задекламувати один вірш. Я, хто, можливо, прослухав, або я і сам не впевнено сказав, але я зараз скажу це твердо, що я вам зараз зачитую перші свої вірші після настання цієї війни. Тут із усіх віршів, які були мною озвучені, був лише один вірш до війни, але він якраз таки в січні місяці дві тисячі двадцять другого року був написаний про події, які були на той час вісім, на, на сьогодні вже десять років тому. На жаль, війна не два роки, війна десять років. І нам це не треба забувати. Наш дух не вбити, волю не зламати, за нами діти, й Україна мати. І з нами воля й правда вікова, лунають гучно світом ці слова. Непереможні, сильні та завзяті, знамена бойові давно підняті. Воюємо за землю і людей, аж серце виривається з грудей. Ми ворога вбиваємо за свободу, б'ємо за правду, за майбутнє роду, що нам усім потрібно на війні. Серця хоробрі, єдність та пісні.
За гроші не купити батьківщину. Любіть свою рідненьку Україну, росою згине підлий наш сусід. Вкраїнське сонце вже йде на схід. От такий ще один вірш, яким, в принципі, можна було б і завершувати, але з вашого дозволу я хочу ще один вірш задекламувати. Це вірш, який написаний був до війни за два роки, в дві тисячі двадцятому році. Тож, з вашого дозволу, з дозволу Всеукраїнської поетичної родини, з дозволу наших Збройних сил України, про нашу молоду країну і про нашу молодь, і про нашу молодь, яка буде розвивати цю країну в майбутньому. Ми молоді, а отже час ще є. Ми молоді, за нами правда й сила, і кожен з нас від себе додає, що наша молодь – це великі крила. Веде країну в краще життя, хоробру, сильну, вільну Україну до кращого для неї майбуття. Веде свою країну, як дитину, де не крадуть, немає хабарів, де справедливий суд дає надію, де безліч професійних лікарів. І в спорті я приємно шаленію. Забулась бідність, рівні всі права, згадала людей літніх, інвалідів. Країна знов велично ожива на зло своїх неприязних сусідів. Майбутнє наше в молодих руках і не уявне завтра, а сьогодні. Майбутнє наше точно не в дужках, а в пам'яті АТО, Майдану, сотні. І як я вже змінив останній куплетик в дві тисячі двадцять другому році, майбутнє наше точно не в дужках, бо ми рабами бути вже не згодні. Я думаю, обидва ці завершення, вони показують нашу міць нашого народу, тому що наша історія Майдан, наша історія сотня, наша історія війна на Донбасі, наша історія повномасштабна війна. І це тільки ті трагічні історії, які були з Україною за останні тридцять, тридцять три роки незалежності.
На жаль, на жаль, таке в нас сьогодення, але ми дивимося в майбутнє з посмішкою на обличчі. Тому що коли в нас є волонтери, коли наше слово вбиває ворогів е, без зброї, а ми їх так добиваємо, коли ми дивимося на країну рабів і дивимося на себе, які борються, і, як казав Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. І ми сьогодні це робимо. Фронт у нас один, але допомога буває різна. Допомога словом, ділом і копієчкою, як то кажуть. Тож, ще раз вам на завершення нагадаю, це поетичне волонтерство. Долучайтеся до зборів в коментарях цього прямого ефіру, або ж до зборів будь-кого з своїх друзів, знайомих, можливо, знайомих волонтерів вами в вашому місті, в вашому селищі. Головне, долучайтеся, допомагайте. З нами Бог, з нами Україна. Всім дякую за цей ранок. Було приємно вийти в прямий ефір з всеукраїнською поетичною родиною. Сподіваюсь, що це перший, але не останній раз. Слава Україні! Гарного всім дня!